Fenix шість Pro. Заміна дисплея. Бо ось що сталося. Перегрівся, і тут така біла пляма, яка мозолить очі. Старий дисплей акуратно викрутили п'ять гвинтиків, розкрили, дістали орінг, поставили на новий і далі шлейф. Та акуратно шлейф треба зняти. Китайці дали запчастини, ті інструменти, ну викрутками я своїми користувався. Е, і що? І зараз назад треба акуратно поставити, защовкнути шлейф і скрутити. І буде як новий, покажу. Навіть працює.